Так, друзі, привіт! Будемо переглядати далі дитячі маленькі книжечки. Там он ще деякі книжки, от не такого плану, але я так взяв, покажу. Ось така ось, друзі, лічилочка, дивіться, лічилки. Наклад півмільйона екземплярів. Ну, велика. А рік, рік цікаво, от не бачу, не фокусується. сімдесят дев'ятого року. Далі, така сама українська народна пісенька «Ходить гарбуз по городу». Ось так розкладається. От. Мені, хто пам'ятає, я як знаходив книги вчительки чи вчителя німецької там мови, там була рібка німецької, також так розкладалася. Так, це вісімдесят перший рік, а наклад сто тисяч екземплярів. Так, далі, друзі, ось така ось книга, вже не маленька, але все рівно цікава. Це Нестайко, друзі, «Загадка старого клоуна». Ось так. Ось так вона підклеєна. На жаль, ну, на жаль, не люблю я скотч. Я вже казав сто разів, але... От. А так, в принципі, нормально. Хтось казав там брати е, цим феном нагрівати, і воно відклеюється. Ну, я так ще не робив, не пробував, не знаю. Може хтось робив. шістдесят п'ять тисяч екземплярів. Ось так. Така ось книга. Так, далі. Ось така книга. «Старий да малий». Василь Білов. Ось так, така як якась як веселка тут. Дивимось. Так, це у нас дитяча література, видавництво, вісімдесят дев'ятий рік. Так, повісті, оповідання. От такого плану книга. Ох, якесь аж моторошне трохи таке. Бабуся то ні, а якось що вона так зображена в лісі якомусь. Так. Цікаві, чудові такі ілюстрації. Та й якість видання паперу достатньо гарне. Так. Не газетний папір. Так, сто тисяч екземплярів. Так виглядає задня палітурна кришка.
Цікаво. Так. Далі ось така ось книга, друзі. Академія домашніх волшебників Сахарова. Так, вісімдесят дев'ятий рік, це Карелія. Так. Ось такі ось ілюстрації. Цікаво. Так, далі у нас Аліса і Аліса в Зазеркаллі. Ну, це видання відразу видно вже десь дев'яностих, так, дев'яносто другий рік. Треба ось підклеїти. А так воно взагалі новеньке. Так, бачу тут, мабуть, зображення якісь такі е, класичні. А може ні. Ну, багато, багато гарно ілюстровано. Така ось книжечка. Хтось комусь дарував. Така от Аліса. Півмільйона тираж. Ну, знаменита річ. Що тут про неї розказувати? Також покажу, друзі, ось дивіться, яка попалась книга. У мене така є. Тобто, кому така, друзі, потрібна, пишіть, це світ книги. От, я читати її ще не читав. Так, гортав, дивився зміст. Це історія книгодрукування. Цікаво. Я ж кажу, це вже в мене другий екземпляр виходить. вісімдесят шостий рік. Ну, якось я показував. Он. Общество книголюбов. Значок. Ось така ось книжечка. І взагалі, кому якісь книги приглянулись, друзі, номер в описі до каналу. Будь ласка, пишіть, якщо я книгу ту, яку ви написали, продаю, то я її відправлю. Бо деколи е, книги я залишаю особисто для свого пользування, от, то я їх не продаю. Бабуня трава. Така якась дивна назва е, у Малишка. Так. Ну, вірші. У Малишка вірші. Так, вісімдесят перший рік.
Ось такі віршики. Є пошкодження, ось бачите, таке надрив. Шкода трошки, що надрив такий, але що ти з цим поробиш? Так, чотириста тисяч. чотириста тисяч наклад. О, дивіться, які форзаци крас- красиві. Так, далі. Михайло е, Шла, е, Слабошпицький, отак, Хлопчик Валь. Так, це у нас веселка. Попугайчик. вісімдесят дев'ятий рік. Так, Аксьонова художниця. Оповідання та казки. Так. Пастух Богатир. Веселка, вісімдесят перший рік. Такі ілюстрації цікаві теж. Хм. Так, це у нас переклад з російської, так. Далі у нас іде Шевченко, друзі. За сонцем хмаронька пливе. Саме таку, здається, ще я не знаходив. Чомусь я не пам'ятаю. Там їх багатенько різних виходило. Дивіться, як ілюстровано. Цікаво. Так, художник е, Микола е, Компа... Компанець. Отак. Таке прізвище Компанець. Так, Марко Кропивницький. По щучому велінню. Так, знову у нас ілюстрації Базилєвича. Ну, так, оцей стиль у нього такий. О, бачите, його. Так, Андрійко Мудрійко. А тут, бачите, так як розмальовано дитячою рукою зроблено.
Та що ти будеш робити? Так, веселка. Так. Так, це в обробці білоруська народна казка. Так, це у нас Якутович. Так, повторяються художники, ілюстратори. Іван Богатир. Отак. вісімдесят шостий рік. В кого якісь книги були дитячі, спогади, хто, може, дітям читав, в кого були особисто. Також, друзі, дякую, хто пише. Дуже цікаво почитати. Так, Іван Франко, Осел і Лев. Ось тільки попадався. вісімдесят третій рік. Литвиненко художник. Так, далі. Гнат Хоткевич. Чи можна грошима загатити річку? От так цікаво. <laughs> Казка, дев'яносто перший рік. Такий, як полу якийсь як напівкомікс. Тут так понаписано щось. Так, це вже знову із серії «Твоя майбутня професія», сестра е, жалібниця. Ось так. О, дивіться. Вітаю. Білка якимось. Чим це вона хоч стріляє? Полуницею якоюсь. Це аплікацію хтось зробив. Бачите, щось як. З днем народження вітали. Бачите, дитина сама зробила таку листівку, відкритку і поздравила. Цікаво. У мене тут он збоку вже я по... ще ось таке ось було, попадалося. Випало, бачите, якийсь банковський білет. Ну і, звісно, ось ці різні такі такі ось закладки тут збоку у мене стоять, що вилітають. Так.
Так, сам себе перехитрив. Також закладка якась. Просто листочок вирваний з альбома навіть. Так. Вирваний з альбома. А, не просто листочок, дивіться. Навіть не прочитаю, що тут написано. Шарлотта Вінецька. Ось так, бачите, що написано. Так, хтось дітей малював. дев'яносто перший рік. Так, художник Ольга Філіпенко. Такі оповідання. Так, далі. Професор мікрочарівник. Юрій Кузнєцов, до речі, відомий. Оповідання вісімдесят сьомий рік. Тут зображення таких допотопних, як то кажучи, комп'ютерів. Вон таких. Колись ком- комп'ютер, а так, Е В М займали цілі приміщення. Зараз все в кармані. Так. Е, так, знов Леннон, так. Забіла. Хатинка над озером. Тут він уже з дітьми. От, вісімдесят п'ятий рік. Вірші. Ну, видавалось багато, бачите, дитячої такої літератури. Ну, що ти зробиш? Такий був час. Так. Леся Українка. Попадалась мені неодноразово, одного разу навіть три книжки відразу попалися. Так я їх і повідправляв всім. Порозбирали. Так. Зозулин ліс. Зозулин ліс. Це щось якась про війну. Поема, так. Так, Хліб і хан. Так, прізвище не буду читати, бо язик собі поламаю. Так. Веселка, вісімдесят другий рік. Віршована казка. Так, переклад з туркменської.
І малюнки такі. Дивіться, який баранчик. Так, «Гидке каченя» Андерсона. Мені попадалось, але, здається, без палітурки ось цієї. «Гидке каченя». Так, «Пшеничний колосок». Ох ти, дивіться, яка господиня. Так. Трошки надрив є. вісімдесят перший рік. Так, малюнки Світлани е, Лопухової. Також це білоруська народна казка. О, дивіться. Так, що це таке? Щось цікаве. Це як якийсь як летючий корабель, дивіться. Ага. І тут отак розкладається цей кораблик. А тут приклеєна така маленька книжечка з історією. Не зустрічав я ще такого. Цікаво. Багато робили таких, як то псевдо три Д різних. Такої ще не зустрічав. Різних казок, там ти гортаєш, вони відкриваються, ці сторіночки. Так, це у нас наклад сорок тисяч, не, ну, небагато, як для такої дитячої книги. А взагалі це багато, навіть дуже. Бо є там такі люди, які кажуть, що там п'ятнадцять тисяч це е, рідкість, там. Це не рідкість на той час. Рідкість, рідкість в тиражі це десь дві-три тисячі екземплярів в радянський час. А це вже рідкість. А п'ятнадцять, навіть ще й десять, п'ятнадцять, тридцять стандартні йшли, п'ятдесят, шістдесят. Той, хто каже, що це рідкість, не соображає, що він каже, я так вам скажу. Так. Ух ти, дивіться. Думав я, що... А, все-таки да. Взяло воно і поламалося. Ну, скоби, бачите, вже заржавіли, підгнили. От. Ну, на жаль, без палітурки. «Білосніжка та семеро гномів». А так то видання гарне. Так, знову у нас пішов Шевченко. Таку вже знаходив. Мені тринадцятий минало. Ну, не місце на макулатурі. Та й не тільки Шевченку, всім цим книгам не місце тут.
Ось так. О, дивіться, ми живемо на Україні. Така розкладається, бачите? Так, сердитий Юрчик. Е, так. Це я. Коли бачу, що викинули книги. <laughs> Жартую. Так, знаходив. Веселка, вісімдесят шостий рік. Знаходив я таку. Хитра лисиця. І таку також. Далі. Стежечка. Лежанська. Навіть не знаю, хто це. Дуже багато авторів, друзі, я їх не знаю. Всіх знати, звісно, неможливо. Потрібно прагнути до того, щоб пізнавати. Так що ви не ображайтесь, коли я когось не знаю. Так. Так, Павло Грабовський. А то деколи, пам'ятаю, там гортаю книги, кажу, не знаю я. Хтось потім мені пише, як це ви не знаєте? Значить, ви що? Хтось мені навіть писав, ви не українець, якщо ви не знаєте такого автора. Ну, дуже вузьке бачення, друзі, дуже вузьке у такої людини, в якій, по яких-небудь признаках вона розказує, хто є хто. Так. Цікава книжечка. Кирила Кожум'яка, бачите? Так, наклад вісімсот тисяч. Багато. Оце великий наклад, друзі. вісімсот тисяч – це великий. Батьківські поради. Але тут є також нюанс. Такий великий тираж, якщо його, якщо зважувати, що це книги саме дитячі, і зазвичай дітки набагато швидше, коли попадали в руки до дітей книги, різне відношення було. В основному дітки як не помалювали, то порвали і все. Так, то, то, тобто виходить, що наклад то великий, але відсоток беремо на те набагато більше, що книга пропала одразу, коли нею покористувалися, що вона, стан її буде уже незадовільний.
Дітей треба вчити, як відноситись до книги. Так. Так, тут стан у нас уже, як бачите, також Жайкоро-, Жайворонкові дзвіночки. Григорій Коваль. Це щось таке видання вже стареньке. Яких років? Так, сімдесятого року. Бо малював Борис Глук. Е, ні, вибачте. Гщук, отак. Ага, не Гщук, Іщук. Ну, з третього разу, слава Богу. Так. п'ятдесят вісім, е, п'ятдесят вісім тисяч наклад. Тепер дивимось малюнки. Ну, такі собі цікаві. Цікаві малюнки. Так, щось надірване. Це якась розмальовка, мабуть. Так. Розмальовок було небагато. І діти використовували також ось такі книжечки, щоб помалювати. Та й книжки звичайні, в яких були чорно-білі ілюстрації, вони їх вважали, що потрібно, як то кажуть, оживити, розмалювати. Так, Михайликові голуби, отак, чи голуби. Так, вісімдесят другий рік. Про Михайлика і його голубів. Так, Ватра. Вірші, вісімдесят перший рік. Так, черешня, на жаль, без палітурки. Але я кажу, я таки все рівно забираю. Так, щука. Вже така книжечка була. Бачите, дубль. Глібова басня. Так, чарівний камінь. Це у нас вісімдесят третій рік. Вадим Ігнатов, художник. Ой, маленька, не можу взяти. Так, ой, весна, весна. Бачите, також розкладається ось так.
Якийсь тут і трактор. От, так. Хоробрий заєць. Попадався мені вже заєць цей хоробрий. Так. Ліз Карасик через перелазик. Дивіться, які ілюстрації. Хмарка така, як дідусь. Це ж треба таке придумати, так. Мельниченко Валентина. Художниця. Мороз Іванович Одоєвський. Це переклад з російської мови, мабуть. Тому що Одоєвський, так. Рильського переклад. Так, Василь е, Струтинський. Така як альбом. Сторіночки в цю сторону. Оп! Так, помальована значно дітьми, але книга цікава. Користувались нею активно, я ж кажу. Так, сімсот тисяч. Так, і під кінець ще книжечки покажу. Ось Зощенка. Зощенко в мене такий є, друзі. Зощенка. Книжечка така є. Це вже дев'яносто другий рік. І тут такі розповіді для дітей. Я читав у Зощенка е, «Синя книга», є в нього така е, збірка, і там до неї входили ще якісь е, частини інших збірок. Ну, є там у нього цікаві такі е, оповідання. От, е, доля в нього там також така е, своєрідна, нелегка у даного письменника. Ну і по ньому є багато екранізованих його творів в радянський час. Також я їх передивлявся. Ось так, добре. На англі... англійською мовою, друзі. Тільки я щось не пойму. Спочатку подумав, що Стівен Кінг, але потім побачив, що ні, це не Стівен. Це якийсь Гол... Hunger Games. Голодні ігри чи що? Так, здається, голодні ігри. Бачите, дванадцятий рік. Якась частина. Їх там три має бути, здається. Так, три. Так, мабуть, голодні ігри.
У мене, до речі, я колись купляв. У мене є «Голодні ігри» в одному томі. Я їх читав, але вони мені щось не зайшли колись. Абсолютно так. Фільм то ще якось так, а книга щось не дуже. Так, Ірина Шкаровська. «Діти нескореної околиці». Ось так. Веселка, вісімдесят перший рік. Так, Полюшко поле. Під кінець у нас, друзі, така ось книга. Оце якась серія виходила, мабуть. От. Також позиціонувалася як е, дитяча е, книга. Дитяча література, вісімдесят сьомий рік. Це у нас оповідання. Ну, ось така. Гарні соняшники, що я вам скажу. Оповідання не знаю які. Гарні чи ні. Ось такі ось. Білов, Твардовський, Астаф'єв. Ну, мабуть, от письменники, бачу, тут такі, знаєте, як їх називали, по-російськи деревенщики, про село вони писали. От. Описували. Мабуть, вони. Добре, друзі, на цьому сьогодні все. Далі підуть книги уже е, російською мовою, українською е, закінчились. Їх десь п'ятдесят на п'ятдесят, я так подивився. От, приблизно. Так що будуть далі розбіри. Кому подобається, дивіться. На все добре, друзі.